Ну, цей день, цей день почався в п'ять часов ранку, була команда, ми всі чекали, це у мене було день народження якраз моє.
Ти вже на такому адреналіні, і ти його чекаєш, ти ж мусиш його збити, от щоб його геть його не було. Ти працюєш і ти бачиш, як воно падає, і там гордость аж через край.
Команда в нас збита, все, всі розуміють, що робити далі. Ціль була вражена і радості було багато, бо тому що ми розуміємо, що за нами мирні люди, всі шахеди, які летять, летять в тил, де люди сплять спокійно, не, нічого не ожидаючи, ніде нічого. Серед ночі прилітає в будинок. Тактика незрозуміла зовсім, бо тому що вони заходять з усіх сторін.
Шум буває так, да, трохи да, от збиває волна, вітер.
Шум, да. В команді Арба всі в готовності, всі, всі на своїх місцях, акустичне виявлення і тоді працюють. Візуально так, можна тепловізійні пристрої, у прилади нічного бачення можна виявити. Ну, проблема в чому? Тепловізійний пристрій ж показує, все одно він тепло віддає якесь.
То яка ще погода, якщо там облачно, да, то, то
Місячна, ніж зоряна, хмарно.
ну,
Краще місячна, щоб було видно хорошо.
знайомтесь, це моя зброя, мій покемончик. Дуже ефективний, мобільний, тим, що можна як із викруття, і також можна з відкритої місцевості стріляти. Якщо часно із слідкувати за нею, чистити, змащувати, то вона ефективна.
Це крупнокаліберний кулемет Д Ш К. Також допомагає в ураженні повітряних цілей. Розробка стара, радянська, але при доброму догляді свою роботу виконує.
Ми стоїмо на тому рубежі, що не допускати ворога, вот это вот, то, що ззаді, ззаді мене і жінка, і мати, і діти, і внуки є вже. Велика підтримка – це сім'ї. Моєї сім'ї і нашої. У кожного є чоловіка своя сім'я. І то є підтримка.